Що потрібно знати українцям, які планують отримувати тимчасовий захист у Франції у дві тисячі двадцять четвертому році? Як отримати цей захист, яка соціальна підтримка, як знайти роботу? Про це поговоримо у цьому відео. Дякую, що ви на каналі Ільїнойс. За традицією лайк поки що йому ставити не треба, поставити вже тоді, коли додивитеся, а я сподіваюся, що ви додивитеся, але підписатись можете прямо зараз. Дякую, що ви це зробили. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Отже, Франція у дві тисячі двадцять четвертому році продовжує приймати українських біженців. Їм забезпечать тимчасовий захист до березня наступного року. А ось дозволений термін перебування збільшено до березня двадцять п'ятого року. При цьому вони мають право на пільги і притулок. Про це пише портал Visit Ukraine. Почнемо з самого початку. В'їзд до Франції здійснюється на загальних підставах з діючим біометричним закордонним паспортом або з діючим небіометричним закордонним паспортом та з короткостроковою шенгенською візою або довгостроковою візою для в'їзду до Франції, або з видом на проживання у Франції чи іншій країні Є С. Також приймають документ, що підтверджує статус тимчасово переміщеної особи. До того ж, якщо ви в'їжджаєте з дитиною, то у разі відсутності в неї закордонного паспорта в'їзд можливий при внесенні інформації про дитину в закордонний паспорт одного з батьків. Для отримання відповідного французького документа треба звернутися до префектури департаменту за місцем проживання або до відповідного пункту надання допомоги. У Парижі він знаходиться за адресою, яку ви бачите на екрані, і працює щодня з дев'ятої ранку до вісімнадцятої години. На місці знаходяться перекладачі. Українським біженцям доступні такі послуги. Перший прийом тимчасово переміщених осіб і надання первинної допомоги – це їжа, гігієнічні набори тощо. Центр попереднього запису до соціальних працівників, перші медичні консультації, присутній лікар, психологічна допомога, тимчасове поселення. На місці присутні працівники, які можуть допомогти з екстреним поселенням. Для отримання допомоги у регіонах варто звертатися до найближчої префектури. При цьому необхідно мати паспорт громадянина України та інші документи, які обґрунтовують ваше становище. Якщо у вас є всі підстави, то ви отримаєте захист і дозвіл на тимчасове проживання. Потім вас направлять до управління міграції та інтеграції Франції. Зверніть увагу, що тимчасовий захист у Франції надає українцям право на оформлення тимчасової посвідки на проживання на території Франції з позначкою «Одержувач тимчасового захисту», виплату допомоги прохача притулку, дозвіл на професійну діяльність, доступ до медичної допомоги, можливість навчання дітей, підтримку отримання житла. Крім того, на відміну від статусу звичайних просителів біженства, з документом від Франції А П С українці мають ширші права, зокрема, право залишати при собі власний паспорт та інші документи, право на роботу та можливість їздити до рідної країни. Тому клопотати про статус біженця у Франції не рекомендується. Житло для українців. Коли ви прибуваєте до Франції, вас на кілька ночей розмістять у пункті тимчасового прийому. Потім на підставі різних факторів, таких як кількість людей, наявність вільних місць та інших висновків соціальних працівників, вам нададуть тимчасове проживання на кілька тижнів чи місяців, перш ніж знайдуть постійне місце проживання. Також враховуйте, що вас можуть розмістити в іншому місті, іншому департаменті або іншому регіоні Франції, відмінному від міста прибуття. Справа в тому, що зараз житла у Франції мало і найчастіше поселяють у селах і маленьких містах. До того ж, українці мають право орендувати житло самостійно. Зробити це можна в будь-якому місті, держава ж може надати необхідні гарантійні вимоги щодо здачі житла завдяки спеціальній системі. Скористатися нею може будь-яка працевлаштована особа віком від тридцяти років з умовою, що її доходи не перевищують півтори тисячі євро на місяць і при подачі запиту протягом шести місяців з моменту працевлаштування, а також будь-яка людина віком до тридцяти років, яка бажає винаймати житло незалежно від його становища. Фінансова та соціальна підтримка. Після отримання тимчасового захисту ви маєте право на матеріальну допомогу, розмір якої залежить від кількості людей у вашій родині. Загалом розмір фінансової підтримки на день становить для однієї особи шість і вісім десятих євро, для двох осіб десять і два десятих євро, три особи тринадцять і шість десятих євро, чотири особи сімнадцять євро, п'ять осіб двадцять і чотири десятих євро. Якщо держава не може надати вам безкоштовне житло, ви отримуєте додатково сім і чотири десятих євро на день. Для оформлення виплат зверніться до французького бюро міграції та інтеграції. Процедура отримання фінансової допомоги у Франції виглядає так. Перший етап – задекларуйте відсутність прибутку. Другий етап – на місці вам видадуть картку ей ді ей, вона активується за допомогою смс-повідомлення на французький номер. Зазвичай через один-два тижні, максимум до сорока п'яти днів, ви отримаєте смс для її активації. На додаток до цього ви отримаєте брошуру українською мовою з основною інформацією про ці соцвиплати та адресу електронної пошти для всіх наступних питань та комунікації. Зверніть увагу, що термін виплат прив'язаний до дати документа про тимчасовий захист. Тобто після закінчення дії документа припиняться і соцвиплати. Якщо ви не надішлете на ту саму електронну адресу копію фотографію документа про продовження дії вашого статусу.
Додатково українці можуть отримати у Франції продукти харчування та речі першої необхідності. Для цього зверніться до однієї з громадських організацій, назви яких ви бачите на екрані. Дізнатися адреси цих закладів можна у мерії вашого міста. Там же можна дізнатися і адреси фондів, де можна отримати безкоштовне харчування, засоби особистої гігієни, безкоштовний доступ до інтернету і так далі. Що з приводу медичної страховки? Також тимчасовий захист передбачає доступ до безкоштовного медичного обслуговування у всіх державних медичних закладах Франції. Універсальна система захисту здоров'я та додаткове солідарне медичне страхування покривають такі витрати: консультації лікарів, терапевта, стоматолога, акушера і так далі, купівля ліків за рецептом, аналізи та обстеження, витрати на окуляри, зубні протези, слухові апарати та медичні прилади. Для оформлення полісу медичного страхування зверніться до Державного фонду медичного страхування за місцем проживання або до Центру допомоги українцям, якщо ви в Парижі, Ніці або Страсбурзі. Період оформлення після подання документів складає близько десяти робочих днів. Діти отримують медичну допомогу на підставі полісу батьків або опікунів. Прийом лікарів проводиться за попереднім записом. Для цього достатньо встановити додаток Doctolib і вибрати в ньому терапевта, який вас цікавить, а також дату і час прийому. Саме цей лікар надалі направлятиме вас до інших фахівців, крім стоматолога. Якщо ви маєте інвалідність або втратили дієздатність через вік, ви можете повідомити префекта про конкретні ваші потреби в адаптації або у супроводі. Пошук роботи. Щодо роботи, то українці, які набули у Франції статусу тимчасового захисту, мають право, звичайно ж, на працевлаштування. Знайти роботу може допомогти місцева служба зайнятості. Тут можна підібрати вакансії, які не потребують особливого досвіду чи кваліфікації. Також центр консультує з будь-яких питань працевлаштування. Вакансіями для початківців можуть бути продавці-консультанти в магазині чи різнороби на підприємствах. Все це можете знайти на порталі MeteoJob. Роботу для висококваліфікованих кадрів можете знайти на сайтах, які ви бачите на екрані. Сподіваюся, що у цьому відео я вам розказав усі базові речі, іншу інформацію ви вже дізнаєтеся на місці. Якщо воно було вам корисним, поставте, будь ласка, тепер з чистою совістю йому лайк, ще раз перевірте підписку на канал, щоб потім не прогавити наші наступні відео. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.